Доброго дня! Я Олена Скрипко, національний координатор Всеукраїнського форуму «Батьки за раннє втручання», нейропсихолог, логопед, психолінгвіст, експертка з 13-річним досвідом громадської діяльності у сфері захисту та забезпечення реалізації прав дітей з інвалідністю та їх родин, інклюзивної освіти, професійної реалізації, працевлаштування та зайнятості осіб з інвалідністю. І я сподіваюся, що відеоролик, який ви зараз переглядаєте, допоможе працівникам транспортно-дорожньої інфраструктури зрозуміти, як саме супроводжувати осіб з психічними та інтелектуальними порушеннями. Інтелектуальне порушення означає в більшості випадків, що в людини були інші стартові умови або ж певні обставини життєдіяльності організму, і як наслідок така особа має рівень розумового розвитку нижче середнього рівня. Ці люди мають певні обмеження комунікації, спілкування, самообслуговування та соціальних навичок. Світова статистика стверджує, що у світі 92% дорослих з інтелектуальними порушеннями живуть незалежно від родичів чи сім'ї. Кожна особа з інтелектуальними порушеннями має індивідуальний рівень навичок використання мови та притаманні лише їй моделі спілкування. А серед найпростіших правил спілкування з особами з психічними та інтелектуальними порушеннями є такі. Скоротіть кількість інших учасників розмови, котрі можуть втручатися і повідомляти свою думку. Виключіть, обмежте візуальні чи слухові сигнали в приміщенні. Розмовляйте з людиною в тому місці, де вона почуває себе комфортно. Концепти минулого та майбутнього, а також згадування дат можуть ускладнювати сприйняття. Натомість використовуйте як маркери події з життя людини. Питання, що починаються з хто, що і де, для людини з інтелектуальними порушеннями легші, ніж питання, які розпочинаються словами коли, чому і як. Дайте людині додатковий час для відповіді.
Застосовуйте повтор або коротко підсумовуйте сказане у кінці розмови. Використовуйте короткі речення і називайте одну думку в одному реченні. Застосовуйте слова, які нескладно зрозуміти. Ці правила розроблено експертами ГПО «Права людини», за що ми їм вдячні. Зупинимося на тому, які саме труднощі виникають із користуванням транспортом у людей з психічними та інтелектуальними порушеннями, які виклики найчастіше вони описують. Дослідження Норвезького інституту економіки транспорту, результати якого були опубліковані у 2018 році, виділяє два основних виклики: великий натовп людей та брак інформації. Дослідники виявили, що скупчення чи натовп людей сприймаються як серйозна перешкода для людей з психічними розладами та інтелектуальними порушеннями, які бажають користуватися громадським транспортом. А відсутність інформації про поїздку стримує цих людей від користування транспортом. Саме цифрова інформація, яка вказує на відстань до наступного автобуса, потяга чи трамвая, та, що називається інформацією в режимі реального часу, може допомогти людям з психічними розладами та інтелектуальними порушеннями у користуванні громадським транспортом. Люди з порушеннями розумового розвитку, а це і психічні, і інтелектуальні порушення, мають більшою чи меншою мірою труднощі розуміння та концептуалізації, зниження аналітичних можливостей, підвищену емоціональність та чутливість до стресу, труднощі при спілкуванні та розумінні, знижену здатність усвідомлювати простір і час, відсутність здатності справлятися з непередбаченими обставинами, труднощі з концентрацією та запам'ятовуванням інформації, труднощі зі збором великих обсягів інформації, ускладнене розуміння написаного тексту, особливо якщо інформація довга або містить скорочення, або абревіатури тощо. Саме ці труднощі мають конкретні наслідки на кожному етапі подорожі та користування транспортом.
Такі етапи – це читання карт, розуміння розкладів, пошук шляхів, запам'ятовування та дотримання вказівок, визначення правильної автобусної зупинки або станції метро, подолання перебоїв у обслуговуванні, затримок та надзвичайних ситуацій, запит інформації з відповідних джерел. Основна проблема людей з психічними розладами та інтелектуальними порушеннями у користуванні громадським транспортом – це труднощі з тим, щоб впоратися зі швидкими темпами і середовищем, що постійно змінюється. Використання громадського транспорту передбачає швидку обробку інформації та прийняття рішень на її основі. Успішне користування транспортом особами з психічними розладами та інтелектуальними порушеннями має передбачати кращий простір та краще місце для пасажира. Якщо ви бачите, що людина почувається ніяково, нервує, тривожиться, попросіть когось із пасажирів звільнити місце для такої особи. Запропонуйте місце пасажирові із ознаками тривожності та запитайте, чи не можете ви бути чимось корисними, чи не потребує людина допомоги або ж інформації. Також сидіння та лавки на зупинках та станціях можуть допомогти. Доступні стандарти інформації, а це інформаційні буклети, плакати, шпаргалки, викладені спрощеною мовою або ж у форматі легкого читання. Такі, наприклад, як у літаках інструкції про дії в екстреному випадку. Щодо будь-яких аспектів користування громадським транспортом, в тому числі інструкції на випадок евакуації, надзвичайної ситуації чи аварії. Формат спрощеної мови, про яку ми кажемо, Simple Language, це письмовий виклад інформації, розроблений для того, щоб читач якомога швидше, легко та у повному обсязі зрозумів написане. Проста мова має бути легкою для читання, розуміння та використання. Цей формат уникає багатослівної, заплутаної мови та жаргону. Конвенція Організації Об'єднаних Націй про права людей з інвалідністю включає спрощену мову як один із способів, засобів і форматів спілкування.
А формат легкого читання Easy to read, про який ми згадували, це такий спосіб подання письмової інформації, щоб полегшити її розуміння людям із труднощами читання. Зокрема, формат легкого читання передбачає речення, що містять не більше 10-15 слів. Кожне речення має лише одну ідею та одне дієслово. Замість пасивних речень вживаються активні речення. Легкодоступні та зрозумілі інтегровані інформаційні та додаткові рішення для всіх транспортних компаній. Інтегровані інформаційні рішення – це такі методики надання інформації, що полегшують прийняття рішення щодо використання транспорту та розуміння того, коли, куди саме і як зможе дістатися пасажир. Ті, що включають в себе, наприклад, доступну на зупинках транспорту інформацію в режимі реального часу, що повідомляє, за скільки хвилин прибуде наступний транспорт – автобус, тролейбус, трамвай тощо, та які, власне, номери маршрутів зупиняються на цій зупинці. Інформації про наступну зупинку та весь маршрут і час руху по ньому з зазначенням часу прибуття на ту чи іншу зупинку безпосередньо в транспорті. Зазначення того, який саме транспорт і де зупиняється, крім того, яким ви вже користуєтеся або користується інший пасажир. Стандарти інформації, яку надають водії, навчений персонал, до якого можна звернутися по підтримку чи супровід, частіші рейси або альтернативні рішення з автомобілями таксі в сільській місцевості. Навчання з питань психічного здоров'я персоналу. Для покращення ставлення до осіб з психічними розладами та інтелектуальними порушеннями, запобігання їх стигматизації та сприяння толерантному до них ставленню персоналу транспортних та дорожніх служб. Найефективніше навчання проводити за участю або безпосередньо людям з особистим досвідом життя з інтелектуальними порушеннями або проблемами психічного здоров'я. Врахування посвідчень особи, що підтверджують необхідність допомоги, а також низки інших покращень та розширень чинних положень соціального забезпечення, що стосуються транспортних витрат та послуг.
Інформація про подорожі, яку надають транспортні оператори, часто передбачає, що люди вже обізнані щодо користування громадським транспортом. Через це така інформація не є достатньою і повною для тих осіб, хто, можливо, ніколи не користувався транспортом через когнітивні порушення, в тому числі психічні розлади та інтелектуальні порушення. Для таких осіб необхідно надавати інформацію щонайменше у двох форматах – у звуковому та візуальному.
Зупинка залізничний вокзал Центральний, кінцева.
Надання всієї інформації у звичайному режимі у звуковій та візуальній формі надає наступну альтернативу таким пасажирам. Це забезпечує необхідне заспокоєння для людей з інтелектуальними порушеннями або проблемами психічного здоров'я. Інформація та вивіски мають бути прості та зрозумілі. Занадто велика кількість інформації може відволікати і заплутати, як і її брак. Інформація, як звукова, так і візуальна, повинна бути обмежена тим, що є для людини найважливішим. Вона має бути достатньою для того, щоб такі люди могли знайти потрібну їм платформу, ворота вильоту, транспортний засіб та бути в курсі будь-яких змін у цій інформації. Це може принести користь всім мандрівникам в цілому. Необхідно створити інформаційні матеріали про користування тим чи іншим транспортом у форматі спрощеної мови. Цей формат подання інформації передбачає короткі прості речення, одне речення – одна ідея, не більше 15 слів в реченні, бажано на один рядок. Використання простих слів та пояснення складних, а також позитивних речень замість негативних. Ти повинен залишитися до кінця зустрічі, замість ти не повинен іти, доки не закінчиться зустріч. Активних дієслів замість пасивних. Лікар надішле тобі листа замість тобі буде надіслано листа тощо. Карти та маршрути громадського транспорту також мають бути спрощені. Спрощені карти павуків мережі лондонських автобусів та метро, розроблені за допомогою та участі людей з психічними розладами та інтелектуальними порушеннями, набули неабиякої популярності. Дуже важливо, щоб діапазон кольорів, що використовують, наприклад, для розрізняння ліній в системі, був мінімальним.
що є необхідним для наочності. Наступне, на чому варто зупинитися, обговорюючи можливості допомоги людям з психічними та інтелектуальними порушеннями під час користування ними транспортом, це присутність персоналу на транспортних засобах та розв'язках. Наявність персоналу на транспортних засобах та на розв'язках заспокоює будь-якого мандрівника щодо можливості отримання інформації та допомоги, а також особистої безпеки. Це не обов'язково означає наявність персоналу весь час на всіх транспортних засобах, хоча це пасажири дуже цінують. Пристрої двостороннього зв'язку з доступними та легко зрозумілими інструкціями, які надають можливість переговорів та або виклику персоналу, можуть стати у пригоді не лише пасажирам з інтелектуальними порушеннями. Супроводжуючі також можуть бути важливими для тих людей, які інакше наодинці не мають змогу здійснити подорож, навіть після відповідного навчання. Ця схема забезпечує допомогу спеціально навченого співробітника для будь-кого, хто відчуває потребу у супроводі у громадському транспорті. Служба супроводу транспортних компаній включає людей, навчених задовольняти конкретні потреби осіб з інвалідністю відповідних нозологій. У все більшій кількості міст інформація в режимі реального часу тепер доступна на зупинках транспорту, що повідомляє, за скільки хвилин прибуде наступний автобус, тролейбус, трамвай та які номери маршрутів зупиняються на цій зупинці. Це може бути особливо корисним не лише для осіб з психічними порушеннями та інтелектуальними порушеннями, але й для усіх пасажирів. Підсумовуючи, наведемо методичні рекомендації коротко. Перед подорожжю навчальні, тренінгові подорожі, щоб допомогти людям зміцнити впевненість у собі та подолати проблеми. Розклад та інша інформація перед поїздкою, яка враховує те, що ці люди не знайомі з громадським транспортом та надає чітко основні дані. Під час подорожі навчання співробітників тому, як розпізнати, допомагати людям та проявляти співпереживання. Надання інформації про подорож у звуковому та візуальному форматах. Висвітлення інформації та укладання вивісок простим та ясним чином. Наявність персоналу на транспортних засобах та на розв'язках.
Інформація в режимі реального часу на зупинках в аудіо та візуальних форматах. Простий та зручний дизайн та макет станції, вокзалу, розв'язки. Технічні засоби, наприклад, для допомоги тим, хто не пам'ятає маршрут. Діагноз або історія хвороби особи не мають вирішального значення в умовах транспорту. Важливо не те, чи у людини хвороба Альцгеймера чи шизофренія, але те, що всі ці люди мають спільні труднощі зі сприйняттям і пам'яттю. Цю складність, як і багато інших, більшою чи меншою мірою зазнає переважна більшість мандрівників в певний час і в певних умовах. Кроки, що їх можна вжити для полегшення специфічних труднощів людей з інтелектуальними порушеннями та проблемами психічного здоров'я, як правило, прості, недорогі і принесуть користь мандрівникам в цілому. Одні й ті самі особливості дизайну та принципи надання послуг підуть їм на користь і спонукатимуть їх користуватися громадським транспортом. Дякую вам за увагу і сподіваюся, що надана інформація допоможе працівникам транспортно-дорожньої інфраструктури зрозуміти та запам'ятати, яким чином слід супроводжувати осіб з психічними та інтелектуальними порушеннями.